Привіт! Ну що, готові розгадати одну з найцікавіших і, чесно кажучи, найкорисніших загадок англійської граматики? Я вам обіцяю, до кінця цього пояснення ви зможете, ну, буквально подорожувати в часі у своїх розповідях.
І щоб ви одразу зрозуміли, про що йдеться і чому це так важливо, давайте почнемо з такої собі головоломки. Просто уявіть цю ситуацію. Так, погляньте сюди. На перший погляд різниця, ну, зовсім крихітна, правда? Лише одне слово. І там, і там є дві події. Я прибув, поїзд поїхав. Але, і це ключове але, порядок цих подій, а отже і весь сенс історії, тут абсолютно різний.
Так у чому ж різниця? Що сталося першим? Дивіться, в першому випадку "When I arrived, the train left" не зовсім зрозуміло. Можливо, я прибіг на платформу і побачив, як поїзд рушає. Тобто я його ще застав. А от у другому реченні "When I arrived, the train had left" тут все кристально ясно. Я приїхав, а платформа вже порожня, поїзда і сліду нема. Розумієте? І ось цей маленький ключ had left і є наш герой. Past Perfect.
Окей, давайте розберемося з цим детальніше. Past Perfect – це, по суті, наш інструмент для того, щоб розставити події в минулому по поличках. Знаєте, його ще називають ранішим минулим часом. Чому? Тому що він говорить про дію, яка сталася ще раніше, ніж інша дія, яка теж вже в минулому.
Ну ось вам таке більш офіційне визначення. Простими словами, ми використовуємо цей час, щоб сказати: гей, ось ця дія в минулому вже закінчилася перед тим, як сталася інша дія в минулому. Це, знаєте, як розставити все по поличках, щоб не було ніякої плутанини.
І ось ця часова шкала просто ідеально показує, як це працює на прикладі нашого поїзда. Бачите? Є точка зараз, потім є минуле, я прибув. Але ще до цього, в ранішому минулому, поїзд вже поїхав. Тобто Past Perfect буквально дозволяє нам зробити крок назад з точки, яка і так уже в минулому. Ну, чим не машина часу, правда? Добре, з ідеєю розібралися. А як же збудувати цю нашу машину часу? Як вона формується? Спойлер, все напроч просто.
Вам потрібно запам'ятати всього дві речі. Перше, ми завжди, от просто завжди беремо допоміжне дієслово had. І що класно, воно однакове для всіх. Неважливо, чи це I, you, she чи they, завжди had. І друге, до нього ми додаємо третю форму дієслова, так званий past participle. Це оті seen, worked, gone зі знаменитої таблички неправильних дієслів.
І подивіться, як це легко складається в речення. Хочете сказати щось стверджувальне «she had finished». Потрібно заперечення, просто додаємо not і виходить they hadn't decided. А якщо питання, елементарно, ставимо had на перше місце had you seen it? Бачите, все дуже логічно.
Так, з формулою розібралися. Але, знаєте, теорія – це одне. Давайте подивимося, як це все виглядає в реальному житті, на конкретних прикладах.
Уявіть собі таку ситуацію, можливо, трохи сумну. Шторм зруйнував пісочний замок, який ми збудували. Знову ж таки, у нас є дві дії в минулому: шторм зруйнував і ми збудували.
І от питання: що сталося першим? Ну, звісно, ми спочатку збудували замок. Це і є наша рання дія, тому ми кажемо "we had built". І тільки після цього шторм його зруйнував, а це вже past simple. Все логічно.
Добре, давайте ще один приклад. Після того, як Фред провів канікули в Італії, він захотів вивчити італійську. І знову, що ми бачимо? Дві дії: провів канікули і захотів вивчити. І знову та сама логіка. Що було першим? Звісно ж, канікули. Fred had spent his holiday. Це раніша подія. І вже як наслідок цього, пізніше he wanted to learn Italian. Бачите, тут навіть є такий причинно-наслідковий зв'язок.
А ось вам невеличка підказка. Є такі собі слова-маркери, які часто, ну, просто кричать про те, що тут потрібен past perfect. Якщо ви бачите в реченні before, after, by the time, when, це гарний знак, що треба подумати про послідовність дій.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Що найголовніше ми маємо винести з нашої сьогоднішньої розмови?
Найголовніше – це зрозуміти, що Past Perfect – це не просто якесь нудне правило з граматики. Ні, це ваш суперінструмент для сторітелінгу. Це те, що робить ваші розповіді чіткими і логічними. Ви ніби даєте вашому слухачеві карту, на якій чітко видно, яка дорога була пройдена першою.
Просто запам'ятайте, якщо ви розповідаєте про щось у минулому, але вам треба згадати щось, що сталося ще до того, це робота для Past Perfect. Він ніби створює такий собі фон, контекст для вашої основної історії. І наостанок маленьке завдання для вас. Подумайте.